Привіт, мої любі українці і гості України. Сьогодні Т Ц К масово порушує ваші права тим, що складають на вас оці мобілізаційні штрафи. Але самі ТЦКшники не розуміють, за що вони їх складають. І в цьому відео зараз, якщо ви його додивитесь до кінця, ви раз і назавжди зрозумієте, як самому, без будь-якого адвокату, просто скасувати цей штраф вщерть. Взагалі взяти його і скасувати, тому що зараз ви розберетеся в однієї простенькій юридичній тонкощі, яку має знати кожний українець сьогодні, в сьогоднішніх реаліях. Дивіться, вас викликають до Т Ц К і кажуть, прийдіть для складання адміністративного протоколу. Ну, точніше, протоколу про адміністративне правопорушення. І ви туди не йдете, на вас складають штраф, все, ви маєте сплатити сімнадцять тисяч. Але зараз, якщо ми з вами розберемося і вивчимо одненьку, простеньку статтю, ми зараз зрозуміємо, що треба робити з цим штрафом і як його елементарно просто, просто його скасувати. Дивіться, просто беремо і зараз з вами запам'ятовуємо. Нас з вами цікавить пункт перший частини першої статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Це саме та стаття, на яку в більшості випадків ТЦКшники опираються, коли притягують вас до адміністративної відповідальності. Але самі ТЦКшники не розуміють, що написано в тій статті. А знаєте, що там написано? Саме цікаве. Дивіться, що там написано. Є виключно три випадки, три, не більше, за якими ТЦКшники можуть вас викликати до Т Ц К повісткою. Саме опираючись на цю частину першу статті двадцять два. Дивіться, цитую. Перший випадок, перший, запам'ятовуйте, це для взяття на військовий облік військовозобов'язаного. Просто вас можуть викликати і сказати, так, ми тебе викликаємо, щоб ти став на військовий облік. Другий випадок, другий з трьох, зверніть увагу, це для визначення їх призначення на особливий період. Тобто ви є військовозобов'язаний і вас треба розподілити на певну військову посаду. Наприклад. Все. Розумієте? І третій, останній випадок цієї статті із трьох, розумієте? Це для направлення вас для проходження В Л К, військово-лікарської комісії. І парадокс цієї статті полягає в тому, що більше немає жодних підстав, щоб вас викликати в Т Т Ц К.
І коли вас викликають для уточнення даних, або просто там подружитися з вами, там ще там, може, водки з вами попити вони хочуть, я не знаю для чого, це все вже є незаконний виклик, тому що це не передбачено статтею двадцять два. Ви розумієте, в чому фішка? І якщо ви бачите, що в постанові про адмінправопорушення або в протоколі є відсилання на цю частину першу статті двадцять два зе у про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, ви вже собі чітко розумієте, що таке поняття, як виклик для уточнення якихось там даних, є незаконний. І, звісно, звідси що виходить, шановні українці, я хочу, щоб ви це зрозуміли, що не треба телефонувати адвокатам і платити шалені гроші, щоб оскаржити цей, цей штраф. Вам достатньо просто самому взяти будь-який зразок в інтернеті і подати таку заяву спочатку до Т Ц К, сказати: вибачте, в статті двадцять два немає такого, як уточнення даних, тому, будь ласочка, скасуйте цей протокол, і я не хочу туди з'являтися, тому що ви мене зараз викликаєте в це Т Ц К незаконно. Я не зобов'язаний до вас приходити в Т Ц К, оскільки ви не вказали причину, яка відповідає статті двадцять два. Розумієте? Ви туди не маєте йти. Але зверніть увагу, що це працює у разі, якщо Т Ц К відсилається на цю статтю, тому що існують інші випадки. Тепер йдемо далі. Навіть якщо уже на вас склали штраф, ви не знаєте вже, яким чином його оскаржити. Ну, ви не юрист, ви не знаєте там юридичних всіх тонкощів, як скласти цю заяву, що таке фабула цієї заяви, як там ту шапку оформлювати. Тоді, звісно, ви можете звернутися до будь-якого адвоката, в тому числі до мого адвокатського бюро «Липявка та партнери», телефон ви бачите внизу екрана, і замовити таку послугу для оскарження штрафу. Але я ще раз наполягаю, перед тим, як це робити, ви загляньте в цю двадцять другу статтю і співпідставте її з вашою постановою або протоколом про адміністративне правопорушення. Якщо ТЦКшники посилаються на цю статтю, але при цьому пишуть вам, що з'явитися для уточнення даних, ви вже для себе розумієте, що цей штраф сто відсотків розіб'ється в будь-якому адміністративному суді України. Тому що це є стала юридична практика, судді приймають рішення на користь громадян. На всяк випадок я зараз вам називаю номер справи, один з номерів справи, за яким ви просто перевірите, скажімо не так, за якому ви точно будете впевнені, що я зараз вам даю реальну правильну інформацію, реально перевірену інформацію. Дивіться, записуйте. Справа номер два А дріб чотириста шістдесят вісім дріб десять дріб двадцять п'ять. Це свіженьке рішення по справі номер чотириста шістдесят вісім дріб двадцять чотири нуль чотири дріб двадцять чотири. Це рішення Баштанського районного суду Миколаївської області від двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто ви навіть якщо будете писати таку заяву, ви просто берете, приєднуєте це судове рішення, ви його знайдете в судовому реєстрі без питань в інтернеті, і спокійнесенько собі відправляєте суддям і просите скасувати таку постанову або цей штраф, там, що там на вас уже накладуть ці ТЦКшники, тому що вони там самі іноді не знають, що вони на вас виписують. От такі справи. Якщо вам щось буде незрозуміло, ви можете замовити юридичну консультацію, звернутися, я вас з задоволенням проконсультую з приводу оскарження таких штрафів Т Ц К. Побачимося в наступних відео.